Колеги, доброго ранку. Ми розпочинаємо робочий день. До слова запрошується начальник управління комунікацій та преси Міноборони підполковник Оксана Гаврилюк. І далі у нас на скайп-зв'язку речник штабу АТО підполковник Дмитро Гуцуляк.
Усім доброго ранку. Почну з того, що перший заступник міністра оборони України Іван Руснак провів розширену нараду експертно-аналітичної групи з питань проведення оборонного огляду в Міністерстві оборони та Збройних силах України. В ході наради учасники обговорили основні положення проекту стратегічного оборонного бюлетеня України, доопрацьованого з урахуванням положень стратегії національної безпеки України. Новий проект стратегічного оборонного бюлетеня розроблявся відповідно до чинних стандартів країн Європейського Союзу та НАТО і був узгоджений з проектами нової редакції воєнної доктрини, стратегії воєнної безпеки, концепції розвитку сектору безпеки і оборони України, а також державної цільової оборонної програми оптимізації та реорганізації Збройних сил України до 2017 року. Також за минулий тиждень комісії Міністерства оборони України та Збройних сил України з розгляду питань визначення громадянам статусу учасника бойових дій надали відповідний статус майже 5 тисячам військовослужбовцям та працівникам Збройних сил України, які брали участь в антитерористичній операції. Таким чином, на сьогодні статус учасника бойових дій вже отримали 66 тисяч 454 військовослужбовця та працівники Збройних сил України, які брали участь в АТО. На розгляді комісії з питання надання відповідного статусу ще перебуває декілька сотень комплектів таких документів. Міністерство оборони України продовжує роботу із всебічного забезпечення військових частин і підрозділів Збройних сил України, які беруть участь в проведенні антитерористичної операції. За поданням оборонного відомства Верховною Радою України схвалено зміни до державного бюджету на 2015 рік, що стосуються видатків Міністерства оборони України на понад 5 мільярдів гривень. Зокрема, 3 мільярди гривень призначені на виплату грошового забезпечення військовослужбовців, 828 мільйонів гривень на харчування особового складу, 782 мільйони гривень на речове забезпечення, 432,5 мільйони гривень на виплату грошової допомоги військовослужбовців, які були поранені в ході проведення антитерористичної операції, а також 123 мільйони гривень на придбання матеріалів для військових частин, навчальних центрів та полігонів.
Також за минулий тиждень ремонтно-відновлювальні бригади Збройних сил України та спеціальні бригади державних підприємств повернули до виконання бойових завдань в зоні АТО 501 одиницю озброєння та військової техніки, зокрема 16 танків Т-64, 6 реактивних систем залпового вогню «Град» та 2 «Урагани», 14 гармат «Гіацинт-Б», 10 самохідних гаубиць «Гвоздика», 3 «Акації» та 1 «Піон», 26 гармат гаубиць Д-20, 1 гаубицю М100Б, 16 протитанкових гармат МТ-12 «Рапіра», 4 зенітні установки ЗУ-23-2 та 1 зенітно-ракетний комплекс «Стріла-10», 39 пускових установок протитанкового комплексу «Метис», 4 бойових машини піхоти БМП-1 та 20 БМП-2, 7 бойових розвідувально-дозорних дозорно машин БРДМ-2, 12 бронетранспортерів БТР-70 та 5 БТР-80, одну броньовану розвідувальну машину БРМ-1К. Крім того, у стрій повернулось 305 одиниць вантажної автомобільної техніки. Державні підприємства провели ремонт двох реактивних систем залпового вогню БМ-21 «Град». Таким чином, всього з початку проведення антитерористичної операції для Збройних сил України відновлено та відремонтовано 27 829 одиниць озброєння та військової техніки. Із них 26 442 одиниці відновили ремонтно-відновлювальні бригади військових частин, решту – спеціальні бригади державних підприємств. Ефективне виконання державного оборонного замовлення на вітчизняних підприємствах, а також установах та організаціях забезпечують військові представництва Міністерства оборони України. У 2015 році представництва проконтролювали якість виробництва та прийняли для Міністерства оборони України продукцію оборонного призначення загальною сумою 2 мільярди 734,5 мільйони гривень. Також для інших силових структур на суму 2 мільярди 141,5 мільйони гривень. За надання цих послуг до спеціального фонду Міністерства оборони України зараховано понад 9 мільйонів 200 тисяч гривень. Крім того, з початку 2015 року за результатами розгляду розрахунково-калькуляційних матеріалів військові представництва Міноборони попередили надмірні витрати бюджетних коштів з боку виконавців державного оборонного замовлення на суму близько 270 мільйонів гривень.
Військовослужбовці Збройних сил України в зоні проведення антитерористичної операції проводять очищення територій від мінно-вибухових предметів, залишених окупантами. За минулий тиждень інженерно-саперні підрозділи Збройних сил України знайшли та знешкодили 154 вибухонебезпечних пристрої. Всього з початку проведення АТО військові сапери знешкодили в зоні АТО 16 489 мін та саморобних вибухових пристроїв. У мене все. Дякую. Зараз передаю слово офіцеру прес-центру штабу антитерористичної операції, підполковнику Дмитру Гуцуляку. Він повідомить вам про динаміку подій в зоні проведення антитерористичної операції.
Доброго ранку, пане Дмитре.
Вітаю вас.
Слухаємо від вас інформацію щодо динаміки дій в зоні АТО за минулі 4 дні. Прошу.
Так, обстановка в зоні проведення антитерористичної операції залишається стабільно напруженою. Одразу розпочну з актуального питання по Маріупольському напрямку. Створення демілітаризованої зони не означає вихід наших воїнів з Маріуполя. Ми лише відводимо важке озброєння. Наголошую, що у випадку ворожої агресії воно та наші бійці швидко будуть готові до бою. Як приклад наведу бій під Мар'їнкою, який стався 3-4 червня приблизно, коли бойовики великими силами намагалися захопити це місто. Але наші військові вчасно зорієнтувалися і дали відсіч ворогові. У ході бою до лінії фронту оперативно було підведено нашу артилерію, і ворожа атака остаточно захлинулася. Цей вимушений, але ефективний крок був узгоджений з нашими закордонними партнерами. Ще раз наголошую, що важка артилерія виводиться на погоджену відстань і в разі наступу противника зможе оперативно повернутися на передову. Що саме таке демілітаризована зона? Тобто з цих районів будуть виведені важкі озброєння, бронетехніка, танки, міномети, гармати. Водночас у 30-кілометровій зоні буде збережена українська військова присутність. Наші бійці будуть там у повній амуніції зі зброєю, автоматами та кулеметами і далі займатимуть укріплені рубежі. Також у Широкине буде обладнаний постійно діючий спостережний пункт місії ОБСЄ та спільного центру контролю координації припинення вогню. До відома, далекобійність ручної зброї максимум 2 кілометри, важкого озброєння починаючи з 4. Тобто ця проста арифметика свідчить, що кількість ворожих обстрілів наших позицій та житлових кварталів значно зменшиться. Отже, наші люди не наражатимуться на небезпеку. Також на захист Широкіного невдовзі прибуде один з найкращих українських підрозділів – морська піхота. Одразу повідомлю для представників засобів масової інформації, цього тижня планується організація прес-туру на передові українські позиції у Широкіно. У заході Журналісти зможуть особисто переконатися у надійності української оборони та повідомити про це громадськості. Дату уточнення щодо прес-туру будуть обов'язково повідомлені прес-центром штабу АТО додатково. Маріуполь має стратегічне значення для України, до його оборони залучено найкращі сили. А ті хлопці, які обороняли його в минулі місяці, мужньо, заслужили на ротацію, щоб хоч трохи відпочити. Щодо поточних новин. Протягом 24-28 липня ситуація в зоні проведення АТО загострилася. Цими днями на лінію вогню бойовики вивели і реактивні системи залпового вогню БМ-21 «Град», які люб'язно надані в якості гуманітарної допомоги бандформуванням Росією. Протягом 24-28 липня по всій лінії розмежування російсько-терористичні війська близько 350 разів обстріляли позиції сил АТО. При цьому бандформування традиційно порушували Мінські угоди. 34 рази злочинці застосовували по позиціях захисників України 152 та 122 мм артилерію, 90 разів 120 мм міномети, 3 рази реактивні системи залпового вогню «Град», 21 раз танки. Активізація дій бандформувань спостерігається посиленням диверсійно-розвідувальної діяльності груп противника та суттєвим збільшенням російсько-терористичними військами обстрілів позицій сил АТО і мирних населених пунктів. Так, 24 липня в день проросійські терористичні бандформування обстріляли запалювальними крупнокаліберними набоями селище Новгородське. Будинки мирних мешканців у суху та спекотну погоду запалали від обстрілів. На допомогу новгородцям для гасіння пожежі оперативно прибули військовослужбовці сил АТО, але терористи відкрили вогонь і по ним, заважаючи гасити палаючі будинки. 26 липня з 20:20 протягом півгодини російські терористи вели обстріл зі 152 мм артилерії по жилим кварталам міста Авдіївка з боку Спартака. Також зазначимо, що в Авдіївці мешкають мирні громадяни, і проросійські терористи про це добре знають. 27 липня з опівночі до 6 ранку зафіксовано рекордну кількість нахабних та навмисних обстрілів російськими терористами населених пунктів, де ще мешкають мирні люди. О першій ночі зі 152 мм артилерії обстріляно населений пункт Світлодарськ. З першої 10 протягом півгодини з напрямку Веселої Гори із танку по населеному пункту Щастя. З другої 15 з напрямку Донецька та Спартака населений пункт Опитне. Майже до п'ятої ранку по цьому селу, де ще залишилось декілька сімей мирних цивільних громадян, нелюди цілили з градів, 120 мм мінометів і танків.
Окрім цього, протягом цих днів відбулося 4 бойових зіткнення. Наприклад, протягом 26 липня українські військові тричі відбивали озброєні напади російсько-терористичних військ поблизу населеного пункту Щастя. О 7:55 диверсійно-розвідувальна група противника намагалася проникнути вглиб контрольованої нами території. Ворожу групу кількістю до 20 осіб, озброєних стрілецькою зброєю, було викрито. Сталося коротке бойове зіткнення, внаслідок якого противник відступив. О 8:20 ворог здійснив ще один невдалий для них напад. Близько 12-ї години група противника, на цей раз за підтримки танку, 82-мм мінометів та стрілецької зброї, протягом 3 годин намагалася вибити наших військових з позицій. Міцно тримаючи оборону та використовуючи лише стрілецьку зброю, захисники України змусили ворожу групу відступити. Окрім цього, вчора, 27 липня, о 15-й годині поблизу села Кряківка Новоайдарського району Луганської області бійцями сил АТО було виявлено також диверсійно-розвідувальну групу противника. Внаслідок півгодинного бойового зіткнення ворог відступив. Протягом минулої доби, 27 липня, обстановка в зоні залишалася напруженою. Російсько-терористичні війська здійснили 82 обстріли сил АТО та 5 по мирних населених пунктах. Противник 12 разів застосовував 152 та 122 мм артилерію, 26 разів міномети, тричі гради, 6 разів танки. Сьогодні, 28 липня, бойовики продовжують потужні обстріли наших військ на Донецькому напрямку. Грубо порушуючи Мінські угоди, проросійські бандформування ведуть обстріл з артилерії та мінометів по позиціям сил АТО. На сьогодні це сталося поблизу населених пунктів Курдюмівка, Травневе, Авдіївка, Опитне, Мар'їнка. Попри потужну підтримку Росією бандформувань, українські військові не піддаються на провокації та надійно тримають оборону рідної землі. За необхідності дають гідну відсіч ворогові, не порушуючи Мінських угод. Наразі в мене все.
Дякую, пане Дмитре. Колеги, чи є питання до наших спікерів? Питань немає. Дякую, пане Дмитре, дякую, пані Оксано. До зв'язку в п'ятницю. Колеги, наш наступний брифінг об 11 годині. У нас нашим гостем буде заступник міністра аграрної політики та продовольства України Володимир Лапа.